Завершується рік мертвого кролика та вітрів скошеної трави. Як кажуть фахівці, він був найважчий за останні 60 років. На порозі рік водяного дракону. Що він нам усім несе, дізнавайтеся з наступного сюжету.
Водяний дракон, хоча міфічна та разом з тим благородна тварина. Шлюби, які укладатимуть у цьому році, будуть довготривалими. Щоправда, за однієї умови – молодята мають бути закохані, а не одружуватись по розрахунку. Діти, народжені у 2012-му, енергійні та активні. Маленькі дракончики не терплять агресії та несправедливості. Люди, які довго не могли порозумітися, знайдуть спільну мову, а бізнесові договори будуть вдалими. Водяний дракон дружелюбний і ніколи не наказує оточуючих дарма. В цьому році можна загадувати найпотаємніші бажання.
В этом году мы можем загадывать все самые несбыточные желания. Если их правильно загадать, они обязательно осуществятся.
Водяний дракон живиться перлинами, тому на святковому столі їх має бути багато, можна і штучних. Ні в якому разі на новорічний стіл не ставте курятини. Дракон дружить з півнем і не потерпить образ свого товариша. Одяг у новорічну ніч повинен бути яскравим та дорогим.
Дракон не скромное существо, не скромное животное. Поэтому будьте любезны, оденьте на себя все самые лучшие украшения, самые красивые наряды. Хорошо, если на женщине есть жемчуг. Таким образом, она становится интересна для дракона.
Ялинку треба прикрасити у кольори металу і не забути про іграшки у вигляді дракона і півня.
Хорошо в этом году на елке разместить фигурку птички, любой, поскольку вы помните, что самый близкий друг для дракона – это петух. В этом году люди, рожденные в год петуха, будут самыми обласканными судьбой.
В новорічну ніч, кажуть фахівці, обов'язково потрібно провести старовинний обряд, який приносить гроші і достаток у родину.
Каждый имеет ручку, бумагу и пишет обращение к великому небесному императору Хуан-Ди. Можно распечатать вот такие бумажки, в которой написано, что прошу, обращение к великому императору Хуан-Ди, прошу великого Хуан-Ди принять на мой счет небесный банк и сумму, которую бы человек хотел иметь в жизни. Причем неважно, совсем неважно, сможет ли сам человек эту сумму заработать. Здесь не о том, чтобы заработать, а чтобы получить.
Лист необхідно покласти у червоний китайський конверт. Туди ж помістити 5 купюр штучних грошей та небесні, які продаються у магазинах феншуй, і все це спалити. А ще, каже магістр народної медицини Світлана Гуслякова, в цей день необхідно наповнити чашу багатства монетами, рисом та перлинами і поставити її на захід або південь. Пані Світлана стверджує, дракон любить коштовності, зокрема для рук. Тож, шановні чоловіки, робіть приємності своїм коханим, даруйте перлини та золото, а дракон допоможе вам знайти на це гроші.